Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про одну із улюблених всіма рибалками як прикормку, так і насадку – це перловка. Перлова крупа або перловка – вид ячмінної крупи у формі гладких зерен білого або злегка жовтуватого кольору та довгастої форми. Продається вона у будь-якому продуктовому магазині і коштує відносно недорого – за 1 кілограм продукції. Перловка, без сумніву, входить до п'ятірки найкращих насадок для риболовлі. Кожен досвідчений рибалка знає, як варити перловку для риболовлі. І у кожного неодмінно є свій секретний рецепт. Дана крупа використовується не тільки як насадка. Це ще найпопулярніший інгредієнт підгодовування для всієї білої риби. Ка'ша з перловки і в суміші з горохової та добавлянням соняшникової олії часом просто творить дива. Для того, щоб її використовувати на риболовлі, треба зробити декілька дій. Насамперед, підготувати крупу так, щоб вона була приваблива для риби. Досвідчені рибалки знають, що бувають дні, коли риба вважає за краще клювати на чисту, звичайну перловку без ароматизаторів і добавок, а бувають і такі, коли тільки по-особливому приготовлена перловка буде приваблювати рибу. У будь-якому разі, спочатку перловку треба зварити або запарити. Тобто, є три методи приготування цієї крупи для риболовлі. Перший метод – це швидка перловка для рибалки. Для приготування необхідно промити перловку, заповнити нею менше половини термоса і залити окропом. За годину продукт буде готовий до використання. Другий метод. Частина перловки заливається 6 частинами води і ставиться на вогонь, коли вона закипить, потім можна додавати трохи меленого насіння соняшнику, зерен коноплі або чеснику і продовжувати варити на малому вогні. Приблизно через 40 хвилин потрібно вимкнути вогонь і поставити кашу охолоджуватися. Третій метод – перловка для прикорму і насадки. Залити частину перловки 3 частинами води, проварити хвилин 20-25, потім викласти на суху поверхню і притрусити невеликою кількістю сухої манки, також по завершенню приготування. У частину насадки можна трохи додати соняшникової олії або меду з ваніллю. Головне не перебільшити і врахувати, що в холодну пору року ароматизувати перловку потрібно менше, ніж в теплу. Окрім використання перловки як самостійного продукту, її також можна комбінувати з опаришем, мотилом або гнойовим черв'яком, це допоможе залучити більшу рибу. Як правильно насадити перловку на гачок? Одну чи дві перловини? Це, мабуть, найчастіше питання, яке я чув. Все залежить від розміру гачка та від того, яку рибу ви збираєтесь ловити. Лящ, карась, густера або краснопірка охочіше клюне на велику насадку з двох зерен. Дрібниця спокуситься і на одну перловину.
Перловку на гачок насаджують вільно, не закриваючи жало. Як правило, одну перловину протикають посередині поперек, з боку темної поздовжньої лінії, другу вздовж, не закриваючи жало. Насамкінець, хочеться відзначити, що звичайна перловка для риболовлі може бути універсальною насадкою на всі випадки рибальського життя. Важливо тільки правильно її зварити, приправити та подати до місця лову у потрібний час. Друзі, а ви хоч раз ловили рибу на перловку? Опишіть свій метод ловлі та діліться своїм рецептом в коментарях. Дякую, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!